Вітаю, друзі, на каналі ShtifPlays. Хочу зробити такий маленький огляд вражень після проходження дуже крутої гри, яка називається A Plague Tale: Requiem. Гра, розповідь про чуму Requiem вже не нова, і я розумію, що оглядів є купа, як від закордонних ютуберів, так і від вітчизняних. Я з нею познайомився нещодавно і надзвичайно цьому радію. Особливо хочу відмітити той факт, що розробники додали українську, нашу рідненьку локалізацію. Правда, вона текстова, але за це їм великий респект. Це вже друга гра від розробників з Франції Focus Entertainment. Першою була розповідь про чуму Невинність, але я її ще не грав. Відео постараюсь зробити коротким, тому до справи.
Keep squeaking if that makes you happy.
I'm careful enough.
І так, гра відбувається у нас в 14 сторіччі. Граємо ми за сестру Амісію та брата Х'юго, молодшого брата. Герої відправляються на південь Франції в пошуку спокійнішого життя та ліків від хвороби. Головні герої мають знайти острів, де може бути ключ для лікування молодшого брата. Але їхній шлях – це неймовірна кількість пригод і труднощів, різних головоломок, втеч, боротьби за виживання. В цілому сюжет драматичний та жорстокий. Іноді просто, дуже жорстокий. Релігійний фанатизм, жага до влади, бажання обожествити своє смертне тіло затьмарило здоровий глузд у багатьох персонажів. Все це робить гру дуже атмосферною. Ну, прям деколи навіть до кісток. Сюжет тримає тебе постійно в напрузі. Ну, є такі передишки невеличкі, але під час всього проходження. Круто. Загадки розкриваються дуже повільно. Місцями присутнє місце на додумати та розв'язки частіше непередбачувані. Мені дуже важливо могти зануритись в історію сюжету. Я хочу вірити в те, що я бачу, та те, що я чую. І коли так стається, я вважаю, що проект, реально крутий і вважаю його успішним.
Sort of.
Come. Oh, wow. This is really not safe at all.
Shh, calm down. Come. I think it's the only way out of here.
Are you joking?
No, just stick to the wall.
Oh, please, please, please.
You can do it.
Картинка, яку ми бачимо на екрані, різні деталі будівель, дерев, трава, люди, там, скелі, каміння, неважливо, все-все-все. Виглядає похмуро та отак, знаєте, якось розмито. Але разом з тим воно не є, ну, погано. Воно класно, воно якісно, але от підходяще слово саме от ніби розмито, мильно так. Світ того періоду розробники створили досить безбарвним та напруженим. Мені потрібно було звикнути до такого стилю, але після години гри я вже нормально собі освоївся, адаптувався. Стиль, геймплей, проходження гри сподобався не менше. Скритність переміщення, що мені дуже подобається, там в траві, в кущах, боротьба з ворогами на висоті. Можу лише виділити одну річ, якої мені реально не вистачало. Це можливість знешкоджувати ворогів зненацька. От з тої же трави, коли ми там крадемося, ззаді підходимо і вбиваємо ворога. Тут практично такого немає. Тобто ви можете вразити ворога, я не знаю, буде це спойлером, не буде, який не захищений взагалі нічим. Але якщо в нього є якісь уже лати, якийсь захист, то, ну, це практично неможливо. Тобто від нього тільки треба тікати. <clears throat> Якщо вас помітили, ви загинете і будете починати, ну, з того місця. Гра за своєю суттю коридорна та лінійна, але далеко не скучна в цьому всьому. Вона водночас присутнє відчуття певної, знаєте, от такої свободи якоїсь. Немає тиску та скутості. Розробник забезпечив волю рухів та картинки огляду.
Through here.
Іноді я зависав від подій, які відбувались під час проходження гри. Історія дуже стрімко розвивалась, але і були моменти, які давали можливість видохнути. Скажу так, Мені була цікава розповідь та її розвиток, і точно не було скучно. Впевнений, ви не засумуєте також. Навіть навпаки. Емоції, які я отримав від проходження, це захват від масштабності реалізації кількості пацюків. Їх неймовірно багато. І, ну ладно, не хочу спойлерити, ну тобто просто капець. А постійне напруження через ходіння поміж них, відчуття отого такого жаху від сотень трупів та крові довкола. Думаю, що це саме так і виглядала чума з середини 14 сторіччя. Моторошно було інколи до кісток прям. А будете грати в навушниках вночі десь там сам, блін, ну не знаю. Градус зашкалював. Гарно показано, як люди через страх загибелі від чуми готові робити наджорстокі дії по відношенню до інших людей. Все це супроводжується неймовірною музикою, яка підкреслює та доповнює всі події.
What's going on? What did they do to you?
Ну і в кінці моя загальна така собі рекомендація. Гра 100% варта, щоб її купити та пройти. І не забувайте, величезним бонусом є українська локалізація. Так, текстова, але, ну, супер, це супер. Пам'ятайте, що якщо ви її купите і в налаштуваннях поставите українську мову, таким чином ми всі показуємо, і нас буде, ну, дуже багато, то ми показуємо розробникам, що ми заслуговуємо на українську мову в усіх іграх і на всіх платформах. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, це допоможе комусь визначитись, грати йому чи не грати в цю гру. Ну, гарантую, що отримаєте велике задоволення. Слава Україні і па-па!
But wait!
Hey, you were dreaming.
Are we there?
No, but it shouldn't be long.
Hey, don't look at that.
Why not? It won't make them go away. It won't undo it.